Розпочинається новий робочий тиждень, і до вашої уваги традиційно огляд подій, що відбулися у роботі міської влади минулого тижня. У понеділок, дванадцятого травня, відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено дев'яносто чотири проєкти рішень, тридцять п'ять з яких стосувалися надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. У ході засідання присутні розглянули питання, що стосувалися вирішення долі неповнолітніх, які цього потребували. Під час засідання всі рішення прийнято більшістю голосів. Відбудова від збройної агресії Р Ф та ефективна стратегія, яка передбачає не просто реконструкцію, а енергоефективність та екологічність. Саме такі питання піднімалися на міжнародному заході, який відбувся у Вероні, Італія. До нього долучився міський голова Геннадій Боровик. Перспективні проєкти та ініціативи були оговорені присутніми заради кращого майбутнього України в цілому. Чеська гуманітарна організація «Людина в біді» за підтримки Європейського Союзу протягом тривалого часу допомагає і підтримує мешканців Марганецької громади. тринадцятого травня відбулися підписання чек-листів людьми, які скористалися допомогою від гуманітарної організації «Людина в біді». Цією допомогою скористалися сто п'ятдесят п'ять марганчан. Від гуманітарної організації працівники підрядної організації встановлювали вікна, а також було здійснено грошовий переказ на відновлення покрівлі та віконних відкосів. Отримання гуманітарної допомоги для Марганецької міської лікарні надзвичайно важливе, адже ми знаходимося на прифронтовій території, яка майже щодня підвержена обстрілам. Так, нещодавно медичну допомогу отримала міська лікарня від благодійної організації Victorious U A. Усі медикаменти, обладнання та витратні матеріали будуть передані у відділення вторинної ланки лікарні. Щира подяка усім представникам Victorious U A. З тринадцятого по сімнадцяте травня минув Європейський тиждень громадського здоров'я, про який розповів завідувач підрозділу Марганецького міжгромадського відділу державної установи Федір Старостенко.
Шановні мешканці Марганецької міської територіальної громади, звертаюсь до вас з нагоди відзначення в Європі Тижня громадського здоров'я. Тиждень громадського здоров'я – це чудова нагода ще раз нагадати собі та нашим близьким, що здоров'я – найбільша цінність, яку потрібно берегти, плекати не лише тоді, коли щось заболить, а кожного дня.
чотирнадцятого травня відбулося засідання адміністративної комісії виконавчого комітету Марганецької міської ради, у ході якої було розглянуто чотири протоколи відповідно до чинного законодавства справ про адміністративні правопорушення. У результаті колегіального рішення дві справи закрито, в інших двох справах, що стосувалися порушень правил благоустрою, накладено штрафи.
Завдяки фінансовій підтримці чеського народу розпочалася видача допомоги гуманітарною організацією «Людина в біді». Будівельні матеріали протягом тижня отримали шістдесят п'ять родин, які проживають на прибережній території. Протягом тижня жителі цих сел, чиє житло постраждало внаслідок обстрілів, отримали необхідні будівельні матеріали. До Марганецької громади, як і раніше, надходить гуманітарний вантаж від американської організації «Джем» у співпраці з Говард Джі Баффет, на який завжди очікують марганчани. Так, у період з дванадцятого травня по шістнадцяте травня марганчани отримали сім тисяч двадцять пляшок питної бутильованої води. Також було видано тисячу чотириста сорок продуктових наборів. Мешканці нашої громади щиро вдячні за дружню підтримку від «Джем». шістнадцятого травня десять родин марганчан та мешканців прибережної території, житло яких постраждало від ворожих атак, отримали необхідні будівельні матеріали та непродовольчу гуманітарну допомогу від гуманітарної місії «Проліска» за підтримки У В К Б О О Н. Дякуємо за те, що поділяєте наш біль та труднощі. А це були всі новини. Щиро бажаємо кожному вдалого та тихого робочого тижня. Бережіть себе та близьких.